Well Kraft триста – платформений стапель, розроблений для бездоганного відновлення геометрії кузова вашого автомобіля. Це не просто обладнання, це ваш ключ до ідеального ремонту. Його класична овальна конструкція та простора платформа розміром п'ять і шість метра на два і один метра дозволяють працювати з найширшим спектром транспортних засобів вагою до трьох з половиною тонн. Міцність – це основа, тому платформа Well Kraft триста виготовлена з високоміцного суцільного сталевого профілю товщиною сто двадцять міліметрів та гарантує міцність та надійність на довгі роки. Гідравлічний механізм нахилу платформи зробить встановлення автомобіля швидким і легким. В комплекті поставки входить пара заїзних трапів. Просто, зручно, ефективно. Завдяки безлічі пазів та одноболтовим затискачам, що регулюються по висоті, ви зможете надійно та точно закріпити кузов будь-якої конструкції, досягаючи ідеального рівня. Комфорт у роботі понад усе. Робоча висота платформи у п'ятдесят чотири сантиметри забезпечує легкий доступ до будь-якої частини автомобіля, роблячи процес ремонту максимально комфортним та ефективним. Дві силові вежі, одна з яких оснащена підйомною балкою, разом з пневмогідравлічними насосами в надійному металевому корпусі створюють неймовірне зусилля розтягування до десяти тонн. Конструкція стапелю дозволяє вільно переміщати ці вежі на роликах по всьому периметру платформи, фіксуючи їх у будь-якій точці. Це забезпечує триста шістдесятиградусну робочу зону навколо автомобіля, дозволяючи виконувати витягування кузова під абсолютно будь-яким кутом. І, звичайно, для досягнення ідеального результату в комплекті ви знайдете повний набір аксесуарів та зручний пересувний візок для їх організації. Все, що потрібно для ремонту будь-якої складності, завжди під рукою. Well Kraft триста – це універсальність, міцність, зручність та повний контроль. Це ваш надійний партнер у відновленні ідеальної геометрії кузова. Обирайте професіоналізм, обирайте Well Kraft.